Вижити у будь-яких умовах – основний принцип скаутів. Тут їх у лісі під Корсунь-Шевченківським поселилось більше сотні. Наймолодша – семирічна Ксюша. Аби отримати скаутське звання лісу ящірка змагається із самого ранку. Одне із завдань, аби вдало скласти залік та отримати омріяний перший значок – виліпити з природних матеріалів плазуна.
Чого вона така малесенька?
Это потому что ребенок зроблена із глини. Ящерки я роблю маму.
Ліпка з глини, орігамі, перегони на стежці перешкод, в'язання морських вузлів. Тут всебічний розвиток дитини, для кожного віку свої завдання. Та об'єднує малечу одне – живуть під відкритим небом. Їхні ліжка – гамаки, а домівки – намети. Навкруги тільки ліс та річка Рось. У таборі «Витоки» навіть благоустрій території на плечах відпочивальників. Власноруч рубають дрова та готують на вогнищі. У загоні «Тотем» якраз час обіду. І дорослі, і малі разом пораються на кухні. Все, кажуть, виходить смачно, якщо робота командна.
У нас узвар будет. Мы его будем с бутербродами после э, борща. Все дружно, все, всех есть чем заняться. Ну, никто не жалуется, всем хорошо.
Відсутність всіляких благ цивілізації не лякає. Навпаки, загартовує дух та робить дітей більш самостійними. Юні скаути досліджують ліс та його мешканців у реальних умовах, знаходять порозуміння навіть із тваринами. Оцій польовій миші пощастило, її врятували з глибокого погреба і одразу посвятили у скаути.
Буде жити або десь у штабі, або в чиємусь загоні. Всі будуть їй носити воду, морковку, там якусь крупу.
Хоча у «Витоках» відсутній паркан, за безпеку дітлахів перейматися не слід, запевняє керівництво табору. На кожен загін по кілька наставників. Знайшли порозуміння тут із місцевими, із найближчого селища малим щоденно доставляють харчі та воду. Все свіже, бо готових страв не зберігають. Крім того, діти із вожатими роблять часті вилазки до найближчих містечок на екскурсії. Аби скаутські розваги не закінчились лікарняною палатою, за відпочивальниками наглядають медики.
Медики постійно, вони чергують. В нас є зв'язок, радіостанції, дуже оперативно відбувається зв'язок. В кожному загоні є радіостанція.
Більшість відпочивальників – це діти з неблагополучних багатодітних сімей або позбавлені батьківського піклування. Можливість відвідати такий табір їм надала Київська міська адміністрація. У «Витоках» за сезон оздоровляться та відпочинуть більш як тисяча дітлахів. Юлія Кирієнко, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».